Бажаю здоров'я, шановне панство. Я сержант медичної служби механізованого батальйону 23-ї окремої механізованої бригади. Народився я в місті Токмак Запорізької області. Нині ця територія окупована. Закінчив там середню школу, 11 класів. Далі вступив до механічного технікуму. Далі була служба у Збройних силах України, срочна. Але вона закінчилась, на жаль, трагічно, тому що мене списали, трошки прихватило сердечко. В общем, був я до війська негодний, але хотів всю життя, мріяв про військову службу, мріяв про медичну службу. Народився я в небагатій сім'ї, мати була в мене медиком, батько був інженером. Мати всю життя бачила в мені лікаря, але, на жаль, батько помер дуже рано і до медичного вишу у нас не було можливості вступити. Тому закінчив Токмацький механічний технікум на відмінно. Далі був університет національний Миколаївський, де я здобув освіту інженера-механіка. Працював на багатьох роботах, працював викладачем в технікумі, працював викладачем в туристичному клубі, працював в дитячих оздоровчих таборах на різних посадах. В 2000 році отримав права категорії БЦ, далі отримав перший клас водія. Перед тим, як став, скажімо так, прийшов до лав Збройних сил України, працював 12 років водієм на медичній санітарній авіації, на швидкій допомозі перевозив тяжко поранених хворих. У 19-му році стало скрутно з людьми. Була операція Об'єднаних сил, були потрібні люди на фронті. Тому, не дивлячись на те, що в 2002 році після операції отримав третю групу інвалідності, скрив це від військового комісаріату і, слава Богу, вони дуже не присматрювались, все ж таки пройшов відбір і в 19-му році попав до учебної частини, найкращої в Україні, я не буду називати, де це, що це. От, ну, про цю учебку кажуть, хто був там, той був у пеклі. Ті, хто розуміють, ті мене зрозуміють. З 19-го року став солдатом контрактної служби Збройних сил України. Перше моє місце служби була 55-та окрема Артилерійська бригада міста Запоріжжя до повномасштабного вторгнення російських військ пройшов два сектора саме на цьому напрямку, де ми зараз знімаємо тут у полі. Бойового чергування пройшов два штуки, отримав у 2020 році статус учасника бойових дій. 21, мабуть, вересня 2021 року ми знов заступили на бойове чергування саме на цьому напрямку в составі артилерійської бригади. І війну ми зустріли тут. А через, скажімо так, певний час відбулося російське вторгнення, і моя родина, все, що я, скажімо так, нажив за ці <laughs> роки життя, все залишилося у окупанта. Дружину, дитину і маленького собаку йоркширського тер'єра вдалося через півроку визволити з лап окупантів. Правдами, неправдами дружина моя з дитиною виїхали. Слава Богу, що не узнав ворог про те, що вона є дружиною учасника бойових дій. Інакше це було б дуже складно зробити. Значить, 14 лютого 23 року формування бригади почалося трошки раніше під Новомосковськом. І мене перевели як людину з бойовим досвідом. Тоді собиралася бригада і, скажімо так, люди були, основна маса новобранців, вони не мали ніякого бойового досвіду геть зовсім. І з кожної частини за наказом ОК, певного ОК, з кожної частини, як нам казали, кращих, почали відбирати сюди, тому що бригада формувалася з самого початку. 14 лютого на День закоханих я попав у цю механізовану бригаду 23-ю окрему. Вважаю цю бригаду найкращою, тому що дуже багато пройдено з цією бригадою, дуже багато населених пунктів визволено цією бригадою. На жаль, є певні втрати, є певні зазвичай, і, скажімо так, ситуації, які лучше було б ізбіжати, ну, на жаль, це війна. От. Почали ми свою військову, скажімо так, кар'єру, верні, не кар'єру, а військовий наш шлях ми почали на селищі Новодарівка, якраз тут теж недалеко воно. Далі був Запорізький напрямок. Після Запорізького напрямку була Авдіївка.
<clears throat> Населений пункт Очеретине. Далі Торецьк, далі Часів Яр, і далі знову ми повернулися ближче до того місця, звідки починали. Робота моя, я вважаю, дуже вона цікава, дуже вона потрібна. І я пишаюся тим, що мені довірили, скажімо так, рятувати людське життя. Дуже багато врятовано. До того моменту, як я сюди потрапив, у мене вже було там в артилерії. Тут були дуже жорсткі бої на цьому напрямку. На нас сунули танки з Донецька. Спочатку одним клином, потім двойним клином, потім тройним клином. Хлопці билися. На жаль, хлопці втрачали здоров'я, на жаль, хлопці втрачали життя. Саме там я отримав перший свій бойовий опит з евакуації, з надання медичної допомоги до медичної першої, медичної, транспортування. Коли попав у цю бригаду, нам, скажімо так, на моїй совісті, як кажуть, було вже до сотні двохсотих і більше 80 трьохсотих. Тому попитався все, що знав на той момент, розказати в цьому медичному пункті, навчити хлопців чомусь, тому що всі були трошки здивовані, трошки перелякані, але мали дуже великий військовий потяг і дуже велике натхнення до визволення нашої держави. Ну і зараз, не дивлячись, скажімо так, на поранення, не дивлячись на якісь негоди зі станом здоров'я, все ж таки ми продовжуємо, <clears throat> тому що, ну, людей у нас небагато, тому якщо ще ми перестанемо, почнемо або відмовлятися, або перестанемо виконувати свою роботу, то тоді взагалі буде дуже-дуже погано. А так дуже я пишаюсь тим, що служу саме в піхоті, саме під цим керівництвом. Бригада в нас дуже хороша, бригада в нас дуже героїчна. Я дуже радий, що вона нарешті таки отримала бойове знам'я своє, бойовий прапор. Тому пишаюся. З повагою, сержант Лісняк.